Друзі, ви на моєму каналі. Сьогодні ми будемо грати в зламаний укра... укради BRAINROT. Ось це ви бачили? Я це покупаю. Так, чел пішов е, в одне моє місце. А, блін, я. Е, це. Це. Блін, в мене. Ай, блін. Так, це. Так, ой, він фьюз машин. Донатор довбаний. Максималка. Максималка, ну максим. Тут я буду сьогодні робити rebirth. С- А... А... <laughs> Друзі! А, Ай, давай, давай, давай. Опа, опа. Друзі, я роблю макс. Що це таке нафіг? Ну, ви таке бачили? Безплатно. Боже. Давай, давай, кликай. Все. Максималка зроблена. Друзі, а? Індекс. Будемо збирати індекс. А, походу я немно, е, трішки ва в одному вахве. Так, короче. Давай, давай. Йо, тут це. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Та я мастер, чел. Е, я мастер, я ютубер, чел. Ах ти В Н Г. Та пішов. О, це мені потрібно. What? The... Друзі, я в шоці просто. Так, беремо ось це. Так. Я не поняв. Ти, є- ти мене задівбав вже. Чел, їди з одне. І ви його побачите? Ви його роз хере. Поняв. Так, чел, ти бомжара. Ти бомж. Ти бомж. Та ти дурак! Боже, чел, ти мене так дістав, що в мене голова вже болить. Я тільки ролик. Нач. Так, ти теж бомжара. Бомжара, йди звідси. А чо в мене? Це нормально? Це нормально? Це нормально? Так, беремо. Так, бомжар. Бомжар вонючий. Йди звідси, ти мені дістав вже. Я. Та дайте про. Ба- Скільки тут мені стояти? Щоб воно прогрузилось, блін. Та як. Ладно, е, без коментарів, в мене баг на низький. Да? Красти хочеш? Я з- забороняю красти. Заборона. Так, беремо ось це для індиху. Да, да.
Що це таке? <coughs> Я вже кашлю, блін. Кіцун. Я купив кіцуна із Grow a Garden. Яко? Ну, це нормально. Ну я купив кіцуна. Ми в Grow a Garden і. Ми в Grow a Garden і? Це що? Я не то маю. Друзі, в мене біз- нескінченне місце. На базі. Так що. Та ти дістав вже! Ти, ролик мій, портиш, ідіоти! Ти мені дістав, я тебе щас порву на шмаття, на шмаття, на шмаття, слава Україні, блін. Та пішов звідси нафіг. Я сказав, пішов. Слава Україні, блін. Дістав вже очкарик довбаний. Здох. Дістав мене. О, ось це хороша кнопка. У мене. Я не е, розумію. Ось це бери на здоров'я. Та пішов звідти, ти мені ролик портиш, дубину. Ти, ти вообще ло. О, це теж вдалило. Или, или не вдалив. Каркер курка. А що в мене несе? Сьогодні. О, сім шість. Будемо збирати просто індекс і все. Просто, а яка зараз вдача на сервері? Ах, обман! В мене у цій грі є робоксі? В мене на самом деле реально немає робоксів. Я вам серйозно говорю. Здорово, чел, тобі допомогти? Чи ні? Він у захваті. Он у біні. Беремо. Надо звук зробити. Так та покраще. Так. А, це ти sorry, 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 I'm sorry, bro. О, скла, скеліто. Скели. Попробуй тільки. Ти мені. Та ви не слава Україні, боже мій. Я ж говорив, слава Україні, героям слава. Пішов нафіг звідси. Вони, вони мені. О, це не. Пішов, пішов. Дістали мене вже. Що за. Та, ти мене. Слава Україні, йоханий бабай. Мені вони реально дістали. Мощь українського твою мать.
О! Раз, два. Все, смисл. А! Закінчу, закінчу, закінчу. А як? А як тут продавати одну сек? Друзі, одну сек. Одну сім. Друзі, сім. Ось це? Я не допоміг. Ми на щас ще не зайдемо, да? Ой, ма. Та загружись вже. Друзі, побачите, блін. Ем, в мене F P S? Кури, блін. Кури, блін. Добре. Кури просто. О, на, все, продаємо все нафіг. Боже, вони ж всі. Боже, це. Це, ну, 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 одне місце. Так, продаємо парочку BRAINROT ів. Е, база. А давайте продаємо ще. О, давай. Отак. Так, це прода... А, це ж ці кнопку вонючу. Я китайцям зайшов. Вони щас мені таких хінчон хінхун наваляють, що мало мені не покажеться. Бери, чел, бери. Та бери. Ту. На ваших глазах. Тун, тун. Так. Скільки бафів? Ай, су. Пішов. Ай ти, вонючка. Вонючка вонюча. Та ну. б- Так, коротше. Тун-тун-тун сахур. Звідси нафіг. Боже. я- Та що за на? Мені, мене це. Стоп. Да. Nice. Taco Tuesday, eat train, e tacos, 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 tacos. В мене тут робуксі, а мен, мені дали робуксі. Нащо? Нащо? Вони. Стоп! Мені не показалось или... What the hell? What? Та що це за нафіг? За гра, боже. Що це за гра? Що? Ой, е, от чому люди в захваті. Ви знаєте, цикл, і е, мені зараз випаде ось. Е, так, La Grande Combinazione. Туди, щоб ти нам все поправив, поняв, е, засранець. Поняв, блін. Так, робимо. Мольдове. Дякую, друзі. Дякую, що ви мені так. Все.
Так. Ем, давай. Робимо. Бам. І. А, клаві. І мені випадає. What? Побачили, друзі, мені випав тун-тун-тун сахур. Я закинув туди секретки, мені випав тун-тун-тун сахур. Як же я ненавиджу цю гру, боже мій. Ха. М, Мені це подобається. Я думаю, це моє. Пішов. Пішов. На. Ти пішов! У дупу. Слава Україні, боже мій. Пішов нафіг. Сігма, сігма бой, сігма бой, ми є бла. Та мені це дістало вже. Друзі, я це відео перерву. Я не можу банально втримати, що. А, кста- Де мій клубничний слон? Гра. Алло, гра. О, гра. Дякую, Боже. Це, я не думав, що я буду продавати Ваку Сатурну. Так, і, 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 от зараз я вообще у шоці. Я у шоці. Агарини лапа. Чо- Чого усі кенді нафіг? Якого? А там можна за бокс купити? У мене ж бокс є. А, тут так. Ні, серйозно? Та боже, лок, е, що? Та боже, в мене тут не можна купити сраний індик? Серйозно? Та боже, за що мені така? Що він? Що ти танцюєш, ідіоте? Я тобі не разрешив. О, вот это мені потрібно. Так що до свидос, коротше. Ага, я бахнусь. А де? Де мій лакоблок? Де мій лакоблоко? Де мій лако? Мені е, е, О, І, А, І, У, У, А, І, У. С- А ну, бар-бар, потопим.
Я ще... Ви таке бачили? Ви таке бачили? Це... Так пішов. Я, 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 я. Вони мене не слухають. Я їм щас таких українських крендулей дам, що вони від жизни офігіють. О! Давно не бачили. Скотину, блин. Скотина. Так, надо щас. О, найс, індекс. А скільки у мене там? Скільки? Скільки, скажіть, блін? Е, а, я про нормал. А, тридцять п'ять вже? Нафіга собі я. Красавчик. Мені щас треба вкрасти. Та ти задовбав мене. Во... <laughs> Це вона крикнула. Чи мене тошнить? Я такого не хотів. І у мені пружину купити. Е, Чувиха пішла в одне место. Бам-бам-бам, бам-бам-бам, бам-бам-бам. Е, авто. Да. Иди. Иди. А, оно так работает. Оно так работает. Да. Лост конце. Я в афії. Друзі, я у шоці, що це за гра вообще? Ха-ха-ха. Слава Україні, какой ха-ха-ха? Я тобі щас хто це зжав? А? Х- Віп, пре, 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 пре. Де, блін? Анде. Бле, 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 бле. Я не знаю, хто це. А що вони? Та пішли, та закрийся вже, тупоголовий. Ти теж пішов нафіг. М. Ладно, я продаю це, друзі. У мене на сервері вийшов жираф.
Ти пішов нафіг! Ти с- ніх, а собі я його розхреначив. То. Ти чо? Мене образив? Віп вонючий. Ви бачили? Хто не поставить лайк, я дам таких штук. Не... Що? Нервничає? Нервується? Закрився. Дурень. Здорово, брат. Хочеш е, пошмалякати мамцю? Посмалякати. Та, що ти? Ти мене. Ти мене обізвав? Ну-ка, чат, чат. Ти с... Я йому таке напишу, друзі, не дивіться. Я йому, кстати, нічого та й не писав. Він офігев, цей чел. Говорить ми, говорить, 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 говорить. Пішов. А... Я... Ви з мене шутите чи що? І він мені каже. Що це таке? А я не. Е, друзі. Вторе. Що? Во. Вода. Ти перша! Ти па... Понос! Понос! Пінос! Пінос! Пінос звідси! Боже, що це за гра? Ви його знайдете і збивайте його. Він мене і збив. Ти що? Ой-ой-ой. Ти це зря, брате, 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 ти, ти не брат, ти говнях. Бам! Так. Друзі, я- ви знаєте, що я буду робити. Це усім, я думаю, подобається, так, друзі? Так, так, всі говорять так. Е, я це покупав.
І зараз ми його накажемо. Дуже класно. І ще я думаю. І можна в нього отак. Іди. Я, я бах, бах. Так боже, чо ти мені. А, ти мене б'єш, так? Так. Так е, бери, що хочеш. Е, підійди сюди. Е, воно не хоче? Не поняв. А. Воно не хоче? Воно не хоче? А, я поняв. Сюди підійшов. Нубих. Нубих, нубих, нубих. Підійшов сюди. Пару хвилин е, мене. Та сюди підійшов, я сказав, показав. Рука бабав. Ти, блін, вонючий. Я заберу це, друзі. Ой. Він африканський. Сюди підійшов. А ну-ка, быстро, быстро. Я тобі подарочок піду. О, страшно, да? Да? Страшно? Страшно. Мікрофон. Бачив? Мікрофон. Мікрофон. Я геній, друзі. Е, я сказала не мікрофон, а мікрофон. Ну, тут буде бо погано. Я чуть-чуть того. Зараз, друзі, ми його накажемо і, і я буду завершити. Вас це не дістав, що я борюся. Зараз, друзі, зараз одну секунду. Я думаю, це саме найкраще. Сюди підійшов до Єва. А він де? Він, на- мабуть, краде у цієї бедної чувихи. Я думаю, такого вина. Та мені подобається. Скільки в мене? А я всім буду. Стоп. Що я зробив? Oh my God. Друзі, я на этом буду завершувати. Це, це яка ж реально жесть.